Підгодовує смаколиками і обов'язково приділяє увагу кожному. Людмила Загребельна – жителька села Малашівці, що у Хмельницькій громаді. Нещодавно разом із чоловіком здобули перемогу у проєкті «Битва стартапів» і створили фермерське господарство «Проскурівські поросята».
Венгерська мангалиця. З цих свиней виробляють хамон. Ну, ми його, звісно, ще не виробляємо, через те, що ми до цього ще не доросли. Вони, виходить, м'ясо в них йде з прослойками, ну, сало з прослойками м'яса. У нас в Україні, то есть, її так не особо розводять, є декілька господарств, які її розводять.
Вирощують незвичні для нашої місцевості чисті породи свиней. Серед них в'єтнамська, кармал, мангалиця, дюрок, макстер. Нині у господарстві мають 28 голів. Каже, вдалося їх розвести завдяки гранту. З бюджету громади їм виділили 100 тисяч гривень.
Цей станок був куплений за кошти грантові. І ще один станочок також був куплений за грантові кошти. Свинка вирощена з маленького в нашому господарстві. Ці станочки ми ставимо свиней приблизно за місяць чи за 3 неділі до опоросу. В цьому станочку, виходить, вона не має можливості придушити поросятку, тому що тут є ці запасні дуги. Вона як опускається, вона опускається плавно, і поросятка в цей час встигають втікти поза станочок. Крім того, цей станочок ще для того, щоб ми змогли нормально зробити для поросяток всі ці процедури, які потрібно робити.
Частину грантових коштів фермери витратили на закупівлю кормів. Також придбали дизельний генератор.
Якщо йде відключення світла, поросятка просто-напросто можуть замерзнути, так як коли поросятка народжується, їм ставиться спеціальна інфрачервона лампа, яка живиться від світла, і ця лампа горить в них цілий місяць без виключень.
У битві стартапів жінка брала участь у жовтні минулого року. Тоді разом із нею перемогу здобули ще четверо жителів Хмельницької громади.
Метою битви стартапів є стимулювання розвитку підприємницької діяльності у нас в громаді шляхом надання фінансової підтримки саме ініціативним громадянам. Так, минулого року було виділено 1 мільйон гривень на 5 призових місць, 4 з яких взяли виробники дронів. Ну, це цілком зрозуміло, тому що в умовах сьогодення саме оборона – це пріоритет номер один. Також не обійшли увагою Людмилу Нагребельну, яка вразила членів комісії своїм бажанням розвиватися.
За словами Наталії Сахарової, наступну битву стартапів проведуть вже цієї осені. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.